З моменту виникнення фотографії людина підсвідомо сприймає її як відтворення дійсності, беззаперечний факт, а з появою фотожурналістики надає можливість фіксувати та доносити дійсну інформацію. Загалом, завдяки зору ми сприймаємо від 60 до 90% даних про те, що нас оточує. Тобто фотографія стає доказом, у цьому її сила, але й небезпека. Фотофейки – найбільш поширені види фейків, потужний інструмент у маніпулюванні інформацією. Як маніпулюють фотоконтентом? Найчастіше це трапляється за допомогою завчасно вигаданого сюжету, який конструює сам автор, тобто постановочного фото, ретуші, де реальне фото коригується певними графічними програмами, тобто на етапі її постобробки, хибного контексту, де один факт видається за інший, тобто на етапі підпису фотографії, зміни сприйняття світлини засобами художньої виразності, тобто маніпуляції невербальним підтекстом. Маніпуляції можуть відбуватися як на одному етапі, так і на двох, трьох чи всіх одразу, що посилює загальний ефект світлини. Постановочна фотографія створюється на етапі зйомки, де автор має простір для творчості, вигадує ідею, шукає потрібний образ, локацію, які потрібно вписати в сюжет, додає додаткове світло, працює з командою асистентів, візажистів тощо. Етап постобробки фотографії. Для репортажних або спонтанних фотографій процес певної мінімальної обробки зробленого знімка – нормальний процес. Репортажною вважають фотографію, в якій фотограф знаходить та фіксує вдалий ракурс, відтворює зміст подій, викликає певні емоції. А ретушування – це можливість посилення насиченості, чіткості, зміни контрасту, редагування кольорів чи видалення засвітлення, тобто покращення якості світлини. Етап підпису фотографії. Світлина може бути достовірною, непостановочною, без редагування певних елементів, але представлена у хибному контексті, тобто підписана несправжнім іменем, часом чи взагалі без підпису, але розміщена у маніпулятивному тексті. Як наслідок створюється так званий контекстний фотофейк. Маніпуляції невербальним підтекстом, тобто створення фотографії за допомогою засобів художньої виразності, елементами композиції, ракурс, кут, точка зйомки, задній фон. При відборі світлин художнім редактором застосовуються такі прийоми: кадрування, обрізання. Це один із найпростіших прийомів. Його просто обрізають, абсолютно змінивши акценти, початковий посил світлини. Ракурс, точка зйомки. Дія ракурсу найчастіше прослідковується у портретних зйомках, особливо коли перед камерою відомі люди.
Поза, простір, закриті, відкриті пози, впевнений чи скромний погляд – усе це дозволяє якимось чином характеризувати героя. Деталь, сенс. Важливими на фото є розставлення акцентів, невеликі деталі, які викликають певні емоції, тобто закладений автором посил. Отже, поширюючи будь-які світлини, переконайся у її автентичності, правдивості контексту зображення. А як відрізнити справжню фотографію від фотофейку, дізнаєшся у наступному випуску.